Да?
Я, да, от я думаю, що основні ігроки це буде е, Китай, е, Індія, Бразилія. Тому повинні ці країни обов'язково тиснути на чмоні і на Росію, щоб ми отримали е, такі гарантії і таку м, безпеку від них. Тому без цих країн нам буде дуже важко. Тому хочемо ми цього чи не хочемо, нам потрібно обов'язково відбудовувати гарні стосунки і з Китаєм, і з Бразилією, і з Індією. Ну, хочу сказати, що у нашого президента дуже гарні стосунки з Моді. Ми це бачимо, і ми бачимо, як вони зустрічались в Америці.
Так.
А також ми бачимо, що
Журнал, журнал, до речі, Політіко, ну, тобто видання Політіко, публікувало інформацію, що а, нібито Зеленський або Україна прохала Моді стати головним медіатором.
медіатором, да, да, це, це, це я також читав. Я хочу сказати, що якщо ми бачимо сьогодні, хто б не говорив, що вот, президент не може домовитися з Китаєм, ми знаємо з вами, що планується поїздка нашого президента до Китаю, тому я сподіваюся на те, що воно буде результативне.
Реалізовано.
Да.